Заздріть. Зараз буде страва, яку я готую дуже-дуже рідко. Я особисто не знаю людей, які не люблять Наполеон. Коли вам кажуть Наполеон, які у вас відчуття? Напишіть в коментарях, що ви відчуваєте. Наполеон солодкий. Ну, тільки не про людинку пишіть, а про страву. 98-99% страв в світі ніхто не знає правильної історії. Італійці кажуть, що це з Неаполю пішли, французи кажуть, що це Наполеон придумав. По факту, мало хто що про неї знає. Не буду вас заводити в оману. Скажу лише одне, що існує точно такий вид десертів під назвою мільфей. Мільфей — це означає мілефею або мілефею, я не сильний в французькій мові, мільйони, мільйони шарів. І, власне, і круасани там багато шарів, і в листковому тісті, яке будемо сьогодні використовувати, також мільйони шарів. І мільйони шарів поєднанні з заварним кремом, це щось прекрасне, а я сьогодні ще зроблю прикольний заварний крем. Одним словом, я не хочу робити щось важке. Хочу зробити щось дуже просте. Я особисто їм рідко Наполеон, мабуть, раз на 2 роки його їм, але лише це по тій причині, що я намагаюся шукати щось нове, і я постійному цьому пошуку. Отож, буду використовувати сьогодні листкове тісто від компанії Varto, торгівельної мережі Варус. Якщо там є моє лице, це означає, що це прекрасне тісто. Я знаю, що дехто з вас в коментарях пише, що ви не любите, коли я використовую листкове тісто. Ну, якщо ви не любите, то ви можете зробити своє, але я намагаюся давати якісь рецепти, які швидкі, відповідають запиту сучасності. І тому я використовую такі коржі. Якщо у вас є інші, то візьміть за ідею заварний крем, який я сьогодні зроблю, і подивитесь, як воно все спрацює. Отож, що нам потрібно зробити? Нам потрібно взяти кілограм листкового тіста і його гарно розкачати і розділити на 8-8 частин. Листкове тісто від торгівельної марки Varto, торгівельної мережі Варус, воно поділено на таких 4 прекрасних пласти. І це, ну, як на мене, просто прекрасно. Тобі не треба його там ще 100 разів розділяти, треба просто трішки підрозкачати його. Не треба сильно розкочувати, ось так, просто вирівняти, щоб у нас був такий прямокутничок. Іншою стороною ножа. Ось так легенько можемо розрізати це тісто на 8 частин. Температура 200 градусів, 10 хвилин, не 20, не півгодини, не півдня, а лише 10 хвилин, і коржі будуть готові.
Коржі готові. Пройшло 10 хвилин. В мене 3 деко. Я швиденько все зробив. І тепер, поки вони остигають, нема такого слова, охолоджуються, ви можете також охолодитися, натиснути на лайчичок, на дзвіночечок, написати коментарчик. Ну, я думаю, ви вже і так напишете щось прикольне. Далі, заварний крем. Заварний крем зазвичай робиться, це крем патісьє називається. Коли беруть ванільний цукор, беруть жовточки, вершкове масло, молочко, крохмаль, борошно, це все змішують, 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 тебе виходить заварний крем, і ти його їси такий ням-ням-ням-ням-ням-ням. Це є основа для наполеону традиційно. Я знаю, що багато людей обожнюють захер. Захер – це такий шоколадний торт. Багато людей обожнюють шоколад. І я вирішив, чому я не зробити ви наполеон з шоколадом, і саме це будемо сьогодні робити. Для цього нам потрібно всього лише зробити декілька процедур. Перша процедура – це літр молока. Вмикаємо його на такий середній вогонь. Нам не потрібно, щоб молоко закипіло ні в якому разі. І ми не хочемо, щоб воно пригоріло. Додаємо 150 грамів цукру. Це дуже відомий світовий лайфхак, щоб молоко не пригорало. Людина, яка мене навчила, це один дуже відомий український кондитер, її звати Ірина. На літр молока нам треба 6 жовтків. Ми окрему ємність вбиваємо 6 жовточків, а білки лишимо. Білочки можна використовувати для зефіру. Ось тут посилання. Далі беремо другу частину цукру, додаємо сюди 150 грамів борошна. І ось так гарненько, тепер гарненько, гарненько, гарненько це все вимішуємо в однорідну масу. Ну як в однорідну масу? Просто поєднуємо жовточки, борошно і цукор. Ось так все гарно змішали. І тепер потихеньку додаємо молоко. Як тільки ми побачили, що перша пара з'явилася, це означає, що температура десь між 65-70 градусів – це те, що нам потрібно, але більше не можна ні в якому разі, бо тоді наші яйця можуть заваритися, і у нас буде такий гарний, гарний заварний омлет. Так, додаємо трішки спочатку. Додали. Підмішали, для того, щоб у нас була однорідна така гарненька маса. Можна ще трішки. Якщо ми побачимо, що у нас є грудочки, то в цілому, якщо вони вас хвилюють, ми можемо в кінці процідити крем через сито і грудочок не буде. Але можна цю проблему відразу вирішити ось зараз. Тому обирайте свій шлях. Або потім через сито проціджуєте, або відразу гарненько і ретельно розмішуєте. Коли ми вже розмішали нашу суміш, розтерли, розмішали до однорідності, ми додаємо все інше молоко. І ось так гарно, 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 гарно змішуємо. І ще один раз помішуємо декілька хвилин. І коли вже все у нас об'єдналося в одну суміш, власне, будемо зараз заварювати крем.
Власне, тепер постійно ретельно помішуємо, поки у нас крем не загусне і не стане наш крем завареним. Точніше, поки не завариться крем. Крем, бачите, заварився, став такої однорідної прекрасної маси. Тепер дуже швидко додаємо 200 грамів вершкового масла. Може трішки менше, тут не принципово. Але так як у нас величезний об'єм крему, тому я додаю 200 грамів і відразу так все ретельно-ретельно розмішую. Таким чином даю таку блискучість. Якщо ви готуєте якийсь соус, у вас або якийсь крем-суп, у вас він трошки не гарної такої блискучої структури, то додайте вершкове масло, все буде супер. Тут саме такий принцип. 200 грамів беру чорного шоколаду, додаю сюди. Але треба робити все швидко, поки маса наша гаряча, бо якщо вона буде холодна вже, то шоколад не розтане і нам прийдеться його розтоплювати на паровій бані. Я цього не хочу робити, тому просто ось так магічно, дивіться. Заварний крем потихеньку стає шоколадним заварним кремом. Тож, якщо у вас є шматки чогось, якщо у вас вийшли комочки, просто ось так ставите сито, форму і отак ніжно перетираєте. Так як нам треба буде крем ставити в будь-якому випадку в холодильник, то ми зараз вже його температуру трішки зменшуємо і забираємо зайві грудочки. Все зайве лишилося там. Беремо харчову плівку. І ось так це називається в контакт закриваємо. Але для цього треба, щоб трішки заварний крем охолов, поки я його перетирав, він у нас охолов. Ось так. Складаємо сюди. Тепер ставимо до холодильнику на 1 годинку, для того, щоб він охолов, щоб ми могли вже гарно цим кремом змащувати наполеон. Тепер це справжній, справжній, справжній крем. Тепер у нас є 8 коржів. Я буду використовувати 7, а 8 буду просто гарно все посипати. Беремо трішки крему, кладемо сюди знизу. Це так традиційно ми робимо в ресторані, для того, щоб страви не їздили по тарілці. Так само і тут. Тепер зверху. Ось так. Заварний крем. Крем. Більше крему, більше крему. Беремо наступний. І ось так спокійно притискаємо. І так робимо абсолютно з усіма іншими коржами. Але пам'ятаємо, 7 коржів, 8 корж відкладаємо. Після того, як ми наполеон поставимо до холодильнику, він трішки опуститься під власною вагою. Тому не переживайте, що він такий високий. Тепер гарно повністю з усіх сторін покриваємо шоколадом.
І ось так гарно просто ламаємо для того, щоб вкрити всі наші якісь нерівності, всі наші якісь питання. Гарний торт вийшов, тепер відправляємо його до холодильнику. Ну, звичайно, годин 6 було би гарно. Ну, чим більше, тим краще він всотається, але наскільки у вас хватить сили волі чекати, я абсолютно не знаю. Я весь в шоколаді, це означає, що все добре, все смачно, все солодко. Наполеон вийшов, як на мене, божественним, соковитим, він просотався. Я коли про це кажу, я хочу вже його з'їсти, бо це солодкий, скажеш, з'їж мене, з'їж мене. Я використовував тут листкове тісто від торгівельної марки «Varto», від торгівельної мережі «Варус», тому що там, де моє лице, там я вам раджу довіряти, бо я довіряю своєму лицю. Ось так. Момент істини. Просто подивіться, якщо ви перерахуєте всі шари, я думаю, десь їх там буде приблизно мільйон, можливо, мільйон, мільйон 10, можливо, мільйон 15 навіть. Ну що, зустрінемось в наступному відео, тому що я весь цей час буду лежати тут, бо я сам з'їв Наполеон і нікому його не дам. Цілую вас, ваш шоколад, ваш Євген Клопотенко, який буде їсти Наполеон, який він не їв, мабуть, 1,5 рочки. Заздріть.